Привіт! Електричний чайник – це, напевно, найпоширеніший представник малої кухонної техніки. Без нього складно уявити не тільки інтер'єр сучасної квартири, а й офісу чи дачного будиночка. І неважливо, поціновувачем якого напою ви є. Цей маленький помічник допоможе швидко та без зайвих зусиль закип'ятити потрібний об”єм води, приготувати гарячий напій або страви швидкого приготування. Сьогодні в нас на огляді електрочайник турецького виробника KUMTEL H M K нуль три, тож нумо знайомитись із ним ближче. Зовні чайник виглядає досить стильно завдяки його корпусу, у виконанні якого використане скло і чорний матовий пластик. На скляній колбі чайника нанесено шкалу об'єму рідини. Окрім проміжних значень, вона вказує мінімальний безпечний для роботи приладу рівень води, а також максимальний, який відповідає номінальному об'єму пристрою та складає два літра. Набирати у чайник воду вище за цю позначку не варто, адже при закипанні вміст чайника розпліскуватиметься та може спричинити певні незручності, якщо не ціле лихо. У цій моделі є захист від перегрівання, автовиключення при закипанні та знятті з підставки. Максимальна потужність чайника дві тисячі двісті ват. Дуже часто корпуси дешевих чайників у буквальному сенсі погано пахнуть нечистим сумлінням їхніх китайських виробників, додаючи неповторний коктейль з усієї таблиці хімічних елементів до складу ваших напоїв. Обираючи чайник зі скляною колбою, як у того героя нашого огляду, ви принаймні убезпечите від цих проблем своє здоров'я. Ну і плюс прозорий корпус дає змогу простіше контролювати рівень рідини, а приємна діодна підсвітка ще й зробить чайник красивим доповненням вашого інтер'єру. На ручці приладу розташовано кнопку включення-відключення, перемикання якої здійснюється плавно та з характерним клацанням. За відкриття верхньої пластикової кришки чайника відповідає ще одна кнопка, яка розташована вище. Кришка відкривається досить широко, що забезпечує зручність під час наповнення чайника водою. При закритті кришки можемо побачити, що носик чайника оснащений пластиковим фільтром для води. Якщо після тривалого користування у пристрої утворюється накип, фільтр запобігатиме потраплянню дрібних його часток до вашого напою. Чайник оснащено прихованим нагрівальним елементом, що гарантує його тривалу та безвідмовну роботу. Максимальний рівень води в чайнику закипає за п'ять хвилин п'ятдесят секунд. Для потужності дві тисячі двісті ват це цілком нормальні показники. Цей електрочайник від KUMTEL досить непоганий та при цьому бюджетний варіант для вашої оселі. Із головною функцією чайника нагрівати воду і бажано швидко він впорається без проблем. Також на прикладі цього пристрою ми можемо дійти висновку, що далеко не завжди висока ціна є запорукою якості, і навіть у бюджетній категорії побутових приладів є достойні та вдалі моделі. Але кінцевий підсумок та остаточний вибір завжди залишається за вами, наші любі підписники. На цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі!